Україна успішно атакувала безпілотниками найбільший ракетний арсенал росіян поблизу Торопця у Тверській області. Після первинного удару на військовому об'єкті почалися повторні детонації, що спричинило серйозні пошкодження та втрату озброєння. На тлі цього у пропагандистів почалася істерика через втрати РФ. Так, Анастасія Кашеварова накинулася на Міноборони Росії та місцеву владу, які намагалися приховати інформацію про атаку на склад боєприпасів. За її словами, в момент підриву у зоні ураження, імовірно, перебували сотні російських військових. Десятки могли загинути. Ще у 2018 році озвучували, що у Торопці лише один госпблок передбачений на 200 військовослужбовців. Це означає, що загальна чисельність персоналу набагато вища. За офіційними даними Російської Федерації, під час знищення складу постраждали 13 людей. Однак ця інформація, найімовірніше, далека від достовірності. На завершення Z-пропагандистка назвала Міністерство оборони РФ, цитую, «мильною бульбашкою». Наслідки атаки по складу в Торопці помітні навіть із космосу. На супутникових знімках можна помітити масштабну пожежу на майже всій території 107-го арсеналу ГРАУ. Осінт-аналітики також показали шлейф диму після удару. А моніторингова група телеграм-каналу «Кримський вітер» зазначає, що на знімках Максар добре видно, що у арсеналі вибухнули лише кілька із майже сотні складів та майданчиків для зберігання боєприпасів. Тобто вибухати ще є чому. Тим часом бавовна завітала у Білгородську область. Під ударом опинилося село Безлюдівка Шебекінського округу. У будинку пробиті стіни, розбиті вікна та вибиті двері. У російському оборонному відомстві заявили, що їхня ППО нібито збила два українські безпілотники над територією Курської області та один БПЛА над територією Білгородської. У Росії атаковано великий склад з боєприпасами. Летіла сотня безпілотників. Почалася неймовірна детонація, жителів району масово евакуюють. Однак село, що розташоване поряд з палаючим об'єктом, виявилося відрізаним через сильний вогонь. Що нині коїться на ворожому арсеналі та як місцеві долають стихію, побачимо у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. У Тверській області Російської Федерації вибухає склад із боєприпасами. Інцидент стався у Торопецькому районі 18 вересня. Локацію, де противник зберігав припаси, атакували безпілотні літальні апарати. Після нічного прильоту склад охопив потужний вогонь, почалися вибухи, а сама детонація розтягнулася на години. Навіть на світанку продовжувало гриміти, а все небо накрив густий непроглядний туман.
На екрані перед вами теплові сигнатури, які зафіксували супутникові знімки НАСА. Вони розтягнулися практично по всій території 107-го арсеналу головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ. Попередні окупанти тримали там ракети «Іскандер», «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Відповідно до даних вітчизняного осінтера із ніком Татарігамі ЮА, на атакованому складі зберігалися також 122-міліметрові реактивні снаряди для градів та артилерійські міни у 82 мм. Прилетіло і по військовій частині, що поруч. Момент влучання і всі емоції окупантів далі.
Вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все. И так где-то с 3 часов ночи началось. И до сих пор.
Бахнуло настільки сильно, що моніторингові сервіси одразу після атаки зафіксували на цій локації слабкий землетрус. За даними Volcano Discovery, о 3:56 ранку за московським часом в самому епіцентрі підриву було зафіксовано поштовхи магнітудою у 2,8 балів. Але це не найбільша проблема. Вибуховою хвилею вибило вікна у багатьох квартирах житлових будинків. Очевидці зняли відео. Судячи з карт, склади розташовані в передмісті Торопця, поряд із селами Цикареве, Кудине та Заріччя. Жителів евакуювали до сусіднього міста Тверської області Західної Двіни. Однак частина через пожежу виявилася відрізаною для евакуації. Врятуватися можна хіба що переправившись через озеро. Люди досі чекають на допомогу на березі. Місцева влада пообіцяла надати човни. Однак плавзасобів на всіх не вистачає. Через атаку навколишні міста вже живуть за новими правилами. У Західнодвінському муніципальному окрузі області призупинена робота дитячих садків та шкіл. ЗМІ з посиланням на джерела інформують, в атаці на склад боєприпасів ворога було задіяно понад 100 українських ударних БПЛА. І це спільна спецоперація СБУ, ГУР і ССО. До слова, атака за цими координатами відбулася вже не вперше. Раніше військова частина 54169 щонайменше двічі була атакована залізними пташками 29 червня та 5 травня. Однак офіційних згадок про удари не знайти. Влада регіону та Міноборони РФ про це не повідомляли.
Цієї доби дісталося не тільки Тверському регіону. Міноборони ворога у звіті додає: черговими засобами ППО знищено 54 українські безпілотні літальні апарати над різними регіонами. Зокрема, 27 над територією Курської області, 16 над територією Брянщини, 1 над Орловщиною. Ще 3 дрони над територією Білгородської області. Там поранено 4 людей після того, як дрон влетів у службовий автобус у Шебекіному. І 7 БПЛА нібито ліквідували над територією Смоленської області. Пропагандисти показали кадри роботи своїх зенітників. Як то кажуть, було б чим пишатися. Ну а нові сповіщення про детонування у Росії ми приготуємо для вас вже у наступних випусках. Аби не пропустити, підпишіться на канал Сейчас, натискайте на дзвіночок і не забувайте про свою зворотню реакцію у вигляді вподобайок та коментарів. Наперед вам дякую за активність. До зустрічі!